Наш прапор їде у нову родину.
У них був в бліндажі кіт. Він став їм як рідний, не знаєте, як роздражає обстановку, ось так ловить мишей там чи крис. Ну, вони вирішили його відправити, щоб він тут уже, в принципі, у нас жив, так сказати, задача спасти рядового Брайана. Наземне Р Н К, привезли сам хлопцям їжу, воду, батки, все, що їм потрібно.
Нам невідомо, де і коли розпочалась історія цього чудового звіра. Наша спільна історія розпочалась цієї весни, коли вперше біля своєї позиції ми почули його дивні крики.
Забирай своего кота.
Їхав, бідний, три часа.
Та живой.
Сидів багато там місяців і він достойний на похвалу і заслугу. Можна навіть давати йому У Б Д. <laughs> Я б так би. Да, це перша така ситуація, що от наземним Р Н К завезли туди хлопцям, а назад уже <laughs> бонус плюс, так сказати.
Оп, прильотів більше немає.
Подальша доля, я думаю, в нього сложиться все чудово. Просто реабілітація потрібно, щоб відпочив, пройшов всі угли, понарізав, подивився, ну тобто територію. Все буде в нас жити. Ну, звичайно, він в шоці. Де він взагалі?